Вітаю вас, субота, 6 вересня. З завтрашнього дня у нас починається коридор затемнень з 7 по 21 вересня. Починається все з лунного затемнення. Луна завтра буде ввечері з 8 до 9, така можна буде це спостерігати, червоного кольору, кровава луна. І закінчується все 21 вересня з сонячним затемненням. Ну, давайте спитаємо, що цей період взагалі несе загалом, які енергії, потім спитаємо і про Україну. З 7 вересня по 21 вересня, 25 рік, у нас коридор затемнень. Що цей період загалом несе? Які енергії? Що взагалі цей період несе? Які енергії? Що несе, які енергії чекають? Жадібність, закінчення чогось. Угу. Я скажу так, дуже гарний період позбавитись негативу, віддати борг, завершити якусь справу, закінчити якусь справу. В цей період краще не починати справи, краще закінчувати, завершувати, позбавлятись від боргів, позбавлятись негативу. А взагалі період такий, я вам скажу, стрьомненький. Чорна кішка, луна, боже, тучі і гроб, вони, ну, таке собі. Що цей період принесе? З 7 по 21 вересня. Коридор затемнень, якась звістка, важка ноша. Угу. Ніжність, льот, темниця. Покарання від землі. Цей період може відбутися покарання від землі. Що таке покарання від землі? Землетрус може бути. Що ще? Ну, покарання від землі. Десь там щось прокинеться, якийсь вулкан. Наказання від землі, покарання від землі. Карма. Щось таке може в цей період відбутись на планеті Земля. А що чекає Україну? Що чекає Україну в цей коридор затемнень з 7 по 21 вересня, 25 рік? Що саме Україну чекає в цей період? Цей період з 7 по 21. Сила. Угу. Боротьба добра со злом. Що я вам можу сказати? Робимо свою роботу. Душевні муки, тучі, башня. Можуть бути не дуже гарні новини в цей період часу. Вони будуть не дуже приємні. Гра, сонце. Не здивуюсь, що будуть знов залякувати ядеркою. Не здивуюсь.
Погрузли. Ми погрузли в паутині, не можемо вибратись звідсіля. Загроза, загроза. Загроза для енергосистеми є, світла коса є. Ну, період, ну, дійсно, якийсь неспокійний період. Хоча, а що, без коридора затемнень він був спокійний? Теж ні. Тому живемо далі, працюємо, робимо все можливе. Коридор затемнень з 7 по 21 вересня. Що цей період загалом несе? Яку енергію? Що цей період несе? З 7 по 21 вересня, що цей період часу несе? Загалом. Робота, співпраця, швидкість, віра, правосуддя, п'ять мечів. Я скажу так, в цей період часу щось має відбутися. Тобто покарання, отримає покарання той, хто винен у поганих вчинках. Давайте так скажу. Ось ці люди можуть отримати покарання. Луна, Україна, ілюзія. Що це? Колісниця, агресія. Ну, давайте так, луна — це може бути просто земля, ілюзія, колісниця, агресія. Я не знаю, щось на планеті може відбутися в цей період. Щось може статися. Башня, дивіться, очікування башні і помірність. Вода, сонце, вода, земля, сонце. Щось може відбутися, якісь урагани чи щось таке. Башня прям. Неспокійний, в принципі, період часу, а на іншій колоді показувало, що земля буде відповідати вам за те, що ви робите їй. Щось таке. Реально може бути. Тобто якісь там катаклізми, давайте так, можуть статися в цей період, аж бігом. Що чекає Україну в період, в коридор затемнень з 7 вересня по 21 вересня? Що чекає саме Україну? Та що чекати українцям з 7 по 21 вересня? Ну, що чекати? Карта агресії на підприємства, на склади, на виробництво. П'ятірка кубків, розпач, п'ятірка жезлів і обман. Хитрість, обман, сподтишка, різні дії, слежка. Ну, ось, нічого нового. Те, що й було. Те, що й було. Проблеми з енергосистемою, повішене світло. Що в цей період часу з 7 вересня по 21 вересня чекає Україну? В цей коридор затемнень. Що чекає Україну?
Болісні удари, на жаль. Прикордонні областя дуже обережно, області. Є і позитив. Наш дім отримає якусь співпрацю, якесь об'єднання, союз. Диявол збирається йти в наступ, в сильний наступ в цей період часу. Але тут випадає карта смерті. Тобто наступ його може провалитися. Дивіться, він вважає, що цей період часу дуже гарний для наступу. Дуже гарний. Ось наступ, диявол, смерть. І далі карта перемога, прям зірка, так зірки зійшлися. Да, так, для перемоги він вважає навпаки, що цей період принесе йому перемогу. Загроза наступу, прориву десь. А ну-ка, і що? Що чекає оцей наступ? Невдача, п'ятірка пентаклів. Ілюзія. Ілюзія бажаного. Розумієте, що воно показує? В цей період часу загроза наступу, прориву показує їхні плани саме в цей період часу. Давайте ще запитаємо з 7 по 8 вересня. Це в нас завтра вже 7, ввечері ми можемо спостерігати цей кровавий місяць. Взагалі загрози з 7 по 8 вересня. Загрози для України є. Кровавий місяць. Башня. Може бути обстріл. Маг. Туз пентаклі. Може бути обстріл. Завтра. Завтра ввечері. Ну, з 7 на 8 може бути обстріл. Повтор того, що було. Якісь обмеження в очікуванні. Страх. Дев'ятка мечів. Це вночі налякати, накошмарить. Знов діти будуть. Тут карта просто навчання і 10 мечів. Хорошо, куди оця башня з 7 по 8. І куди це? Куди ця башня може? Що саме під загрозою? 7-8. Підприємства, трійка пентаклі. Що ще? Загроза балістики, обережно. Вода. Диявол. Удари по воді. Удари по воді, удари по світлу. Удари по колісниці. Колісниця. Не тільки удари по колісниці, а ще й в цей період може завтра початись якийсь наступ.
Для них це прям як вдача. Імператор, смерть, сонце. А що це? Ілюзія. Дому. Туз жезлів. В нього такі грандіозні плани в Росії на оцей період, на оцей коридор затемнень, здобути допомогу, просунутись, знищити щось. Прям взагалі грандіозні плани. Тому дуже обережно. Дивіться, я спитала 7-8, мені перша карта башня. І туз пентаклі, тобто багато. Може бути знов обстріл масований. Загрози я вам сказала. Тобто бережіть себе, будьте уважні, обережні. Та якщо є можливість, звичайно, спускайтесь кудись, йдіть в безпечні місця, в укриття, якщо є поблизу, звісно. Сподіваюсь, що все буде більш-менш нормально.